Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні ми поговоримо про типові помилки новачків. І не тільки новачків. Тому можете взяти щось смачненьке і приємного перегляду. Це відео буде корисним як і для новачків, так і для тих, хто грають вже не перший тиждень. Зараз ми знаходимося на каналі новачка і детально покажу, які помилки можуть бути при розвитку свого аккаунту. Для початку це витрачання всіх ресурсів на всіх підряд. Тобто, припустимо, тут є бойова жриця, і, наприклад, вона от лікує мою команду. І мені вона потрібна на даний момент, от на даний розвиток аккаунту. І новачок що буде робити? Правильно, вкачувати її повністю. Тобто брати там зелені пива, брати різні пива, щоб вкачати її на тридцять, підняти і далі ще вкачати. Це неправильно. Можна в компанії вкачувати, або, наприклад, на павучисі для цього аккаунту з галиком він в соло буде фармити павучиху. Чом би й ні. Наступна проблема, з якою може стикнутися новачок, це неправильний вибір. У двадцять п'ятому році вже буде неправильно казати стартового героя, а неправильний вибір легендарки по промокоду. Тобто промокодів є дуже багато, легендарок теж, які даються. І, наприклад, якщо там ввести один промокод, то може бути Верховний Галік, другий промокод може бути Аліса, третій Ніндзя, четвертий Мавпа. Можна помилитися і скопіювати не той код і ввести промокод на Епіка. А промокод для новачків є тіль-, є тільки один, що можна ввести, і все. Більше промокоду для новачків ви не введете. Також є два промокоди, в яких є шанс, що може випасти подружка арбітра Інкарнат. Але просто гляньте на ці оцінки. І ці оцінки відповідають дійсності, вона по суті не буде ніде потрібна. Якщо вона випаде, вона просто буде лежати на складі. Або ви проігноруєте попереднє правило і вкачаєте її. Вже простіше Кейля вкачати, ніж її, то буде більш корисніше. Наступне. Відкриття осколків без івентів. Якщо у нас немає ікс два, або в крайньому разі, наприклад, немає у нас ікс десять, ікс п'ятнадцять, ікс двадцять п'ять, то краще не відкриватися, тому що тоді шансів взагалі мінімально.
Саме краще відкриватися під ікс два, коли паралельно є якийсь герой, коли, який вам потрібен. Або, наприклад, ви такі думаєте: о, зараз точно буде легендарка, все, відкриваюся, все, все буде, все буде. І випадає якийсь скартосіс. І ви такі: oh my god. Так. Так, це реалії життя, у мене два скартосіса так випало. Я такий думаю, о, зараз буде, зараз буде, опа, випадає скартосіс. Наступна помилка – це неправильно одіти спорядження. Наприклад, ви думаєте, що якщо вдягнути арбітра в три сети швидкості з проками в швидкість, там, наприклад, два, три, то це ваші найшвидші шмотки, і він у вас так буде найшвидше. Ні, ви помиляєтесь. У мене, наприклад, на моєму аккаунті є Кімі, яка одягнута в чотири шмотки з збереження і дві швидкості. І в мене так воно виходить набагато швидше, ніж з трьома сетами швидкості. З трьома сетами швидкості я їй можу дати швидкість триста сімдесят шість. А з чо-, а з чотирма шмотками з збереження в мене вона виходить триста дев'яносто п'ять. Тобто різниця двадцять швидкості то колосальна. І як одягнути ваших героїв вам допоможе сайт Hellhates Optimizer. Просте освоєння з ним. Не потрібно багато знати, щоб розіб-, розібратися там, як вам буде. Ви самі там вибираєте параметри, вибираєте там, припустимо, швидкість, яку вам необхідно, там точність, опір, і нажимаєте згенерувати, і воно вам вибирає найкращі варіанти, які є на вашому аккаунті. Наступна проблема, яка може бути, це, наприклад, ви б'єте з одного ключа третього, четвертого, п'ятого, а шостого ви б'єте за три ключі. Звичайно, краще бити шостого за три ключі. Та, у вас так буде шість сундуків, а так буде два, по суті, якщо, якщо клан закриває е, повністю шостого. А шост, а шо-, а шостий частіше дає сакрали, шостий частіше дає е, легендарні книжки. А це буст аккаунту. Ваш аккаунт швидше прокачується, ви збира-, збираєте книжки, збираєте е, сакрали.
Войди. І потім під, під ікс два відкриваєте сакрали з войдами. Під турніри тренувань героїв ви е, прокачуєте героїв, заливаєте в них книжками. На кланові війни теж. Проте бажано книжки вливати на кланових війнах з особистими нагородами, щоб ще забрати попутно декілька нагород, які не будуть лишніми. Ті самі войди, ті самі спорядження, наприклад, там є шестизіркові, які можуть даватися. Все залежить від того, скільки ви будете вкладувати в кланові війни. Наступна проблема, з якою стикаються новачки, що постійно немає енергії. Постійно немає енергії, треба енергію, де її взяти, голова крутиться, де взяти енергію, де взяти енергію, робляться вже всі завдання, енергії нема, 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 нема. Почекайте два-три дня, нічого не е, фарміть. Потім почнеться якийсь турнір, ви в тому турнірі заберете, припустимо, якесь призове місце, і ще додатково получите або синій осколок, або дубход, який в подальшому процесі буде просто необхідний для тої самої гідри, щоб забрати мітралу. Тому замість того, щоб просто кожного дня там фармити в різні підземелля, можете просто притримати там за чотири-п'ять днів енергію і потім е, в якийсь турнір е, запхати ту енергію, і ви получите буст, получите артефакти до входу, які можуть бути як і корисними, так і можуть бути некорисними. Ви їх там потім або переточите, або е, продасте, получите срібло. Та й по всьому. Наступне моє улюблене – витрачання рубінів на осколки. Ви купляєте за дев'ятсот рубінів одинадцять синіх осколків, відкриваєте тих одинадцять синіх осколків, і вам випадає одинадцять синяків. І ви такі: дев'ятсот рубінів, я міг комусь таланти купити. А таланти можна качнути на п'ятнадцятому рівні за приблизно сімсот двадцять рубінів. І таким чином у вас, мало того, що ви не потратите вісімсот рубінів на таланти, ви зекономите вісімдесят рубінів. Тим, що купите енергію, і через ту енергію ви будете качати таланти на Мінотаврі. Крім того, що ви зекономите вісімдесят рубінів, ви ще получите приблизно е, мільйон срібла за те, що будете просто качати таланти на Мінотаврі. Таким чином, у нас зекономлено сто вісімдесят рубінів. Якщо ми не купили одинадцять синяків, потім не потратили на таланти за вісімсот рубінів, а просто купили енергію і вкачали, і в нас ще й плюсом мільйон срібла.
Наступне це відкладання місій на Арбітра, на Маріуса і на Раманту. Це є безплатні герої, які зможуть бустанути ваш аккаунт дуже сильно, причому всі троє. Як Арбітр, так і Раманту, так і Маріус. Маріус то взагалі виведе ваш аккаунт на зовсім інший рівень. Так, не все буде зразу, проте і Рим не за один день будувався. Наступне це гра без клану або гра в поганому клані, де є багато, скажімо так, неігрових людей, які дуже рідко заходять в гру, мало дають результату на кланових війнах, мало дають результату на осадах, на гідрі. Давайте підрахуємо. Те, що ви знаходитесь в клані, це ви вже можете як мінімум двох героїв отримати. Це як Карл і Яніка. Яніка раніше могла знадобитися на Infinity паках на гідру, а як Карл вам може знадобитися на важкому лавому рицарі. Далі, що стосується клану, це гідра. В гідрі ми получаємо монети, за які ми зможемо взяти як Карла і Яніку. За гідру нам тако, ми також можемо отримати Мітралу, яка для початку це є топчик. Вона знімає всі штрафи союзників, накладає щит і посилення. Далі вона ядовик. Наступний герой, якого ми можемо отримати, це Ламасу з демонів. Вона усуває всі, всі штрафи з одного союзника, перезаряджає повністю його навики і заливає його шкалу ходу на п'ятдесят відсотків, що є дуже солідно. Також вона і на гідрі дуже файно вам поможе. Це блок бонусів, зменшення швидкості, зменшення атаки. Причому, що за один вона атакує всіх ворогів. Наступний герой, якого ви зможете отримати, це Ембріс. Міфічний герой. Це просто безплатний герой, так само як Мікаге, але її треба робити, а він просто випадає за те, що ви кланом б'єте Химеру. А зараз вам розкажу сумну історію свого друга, який мене привів у Raid. В нього пророчка була одним з перших епіків у грі. І Він, не знаю, чайно, нечайно згодував її в Каеля, коли піднімав там на п'ять чи на шість зірок. І сама сумна ситуація в тому, що після цього вона йому більше не випадала, а вже пройшло більше ніж три роки. Ще одне побажання – не годуйте епіків у синіх героїв. Наше відео підходить до завершення. Якщо ви впізнали себе хоча б у двох пунктах, вітаю в клубі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, які помилки ви робили на старті. До зустрічі у наступних відео!